Стрільці, вітаю вас! Зараз будемо говорити про листопад. Для вас особисто це буде дуже цікавий, чарівний місяць, дуже багато подій буде відбуватися саме в вашому знаку. І Меркурій ретроградний буде там, і Марс переходить, і ще багато подій. Зараз ми про них поговоримо. І давайте почнемо з того, що четвертого листопада у нас Марс переходить у ваш знак, у знак Стрільця, тобто до вас у перший дім. І ще він дасть опозицію до Урану, який е, іде у вас зараз по сьомому дому. Про що це? Марс, як ми знаємо, планета дуже активна, така бойова, вогняна, і заходить до вас у перший дім, у ваш знак. Йому там комфортно у Стрільці Марсу, він може проявляти свої амбіції, може бажання свої ем, проявляти. І саме для вас перший дім – це про те, що ви будете активно включатися у власне себе, у своє власне життя. Якось по-іншому захочете себе бачити, захочете активно проявлятися, можливо, підете на спорт, можливо, відкриєте щось нове для себе, можливо, якусь там сторінку навіть нову заведете про себе, тобто показати себе, проявитися по Марсу, це щось активно зробити. Така дієва дуже енергія, і тут про амбіції, навіть якісь авантюри можете зробити заради того, щоб прям сяяло все навколо вас. Ви, стрільці, це можете, це така енергія, яку, яка вам зрозуміла. А опозиція до Урану тут що може бути? Можуть бути ризики, можуть бути якісь несподівані ситуації. Тут будьте уважні. І як зараз договоримо, що іще Меркурій буде ретроградно також у вашому знаку Стрільці. Тому не приймайте рішень, бажань буде багато, активності, ви захочете і то, і то, можливо, нові проєкти, чи новий бізнес, чи якісь поїздки кудись далекі, чи ризикнути, щось змінити, навіть у стосунках з людьми захочете щось змінювати, тому що Уран іде в сьомому, у домі партнерів. Можливо, вороги ваші якось так яскраво проявляться, які раніше ховалися, але не приймайте рішень, не всьому вірте, тому що Меркурій ретроградний буде давати помилки, якісь хибні думки, плітки. Головне, керуйте своїми емоціями, тримайте їх і направляйте всю цю енергію в творче русло, щось творіть, дійсно гарне, яскраве, красиве, змінюйте себе, спортом займайтеся, якісь фізичні навантаження, от туди енергію Марса направте, і щоб це все було в мирне русло. І що ще у нас цікаво, повня відбудеться в Тельці п'ятого листопада. Для вас це шостий дім. І ще, до речі, восьмого Уран переходить уже також у Телець. Він іде ретроградно зараз, і з Близнюків вийде на деякий час, повертається знову до вас у шостий дім, у знак Телець. І для вас це питання роботи, здоров'я, і там повня.
Тут про те, що якесь порозуміння може прийти, можливо, стосовно здоров'я, можливо, ви якась хвороба була, ви не могли там вилікуватися. Зараз може бути як кульмінація подій, стане щось зрозуміло, або там діагноз стане зрозумілий, або там врешті-решт ви здасте аналізи і зрозумієте, що ж із вашим станом здоров'я, як ви себе відчуваєте. Тут і психологічні можуть бути стани, тобто коли повня, це вже кульмінація, це вже коли є розуміння, що ж насправді там. І ще у нас, як ми вже говорили з вами, дев'ятого листопада Меркурій піде ретроградно у вашому знаку Стрільці. Ви зараз у нас тут головна діюча така площадка саме у вашому знаку. Ретроградний Меркурій у Стрільці. Що може давати? Може давати якісь такі роздуті амбіції, може давати неправду, може давати якісь, як я говорила, хибні думки, неправдиву інформацію, якісь такі роздуті знання, наприклад, але вони не дуже якби чисті, вони не несуть наскільки багато інформації чесної, чистої, як хотілося би, тому що ем, ви, стрілець, взагалі той знак, який любить розширення, любить досягнення, любить розвиватися, любить масштабуватися. А Меркурій ретроградний, він дає помилки, дає якусь хитрість, дає якісь неправди, повертає кудись назад. І от для вас перший дім. Що може бути? Можете повернутися до якогось навчання, можете щось переробляти, можете щось доробляти, якісь свої справи прямо особисті, можете ем, зустріти людей, з якими ви давно попрощалися зі своїми партнерами, навіть з якими у вас були якісь е, непорозуміння. Зараз вони можуть повернутися знову, можуть поновитися якісь розмови, якесь спілкування, але не сильно прям довіряйте, вірте, це не той момент, щоб приймати якесь рішення і щоб воно було правильне і точне. Якщо ви хочете кудись поїхати, також дуже ретельно перевіряйте там квитки, білети, бронювання, можуть бути помилки. Але тут найбільше стосується вашого власного я. Якісь розмови, якісь люди можуть приходити, які можуть давати вам оцінку неправильну, неточну, якусь хибну. Постарайтесь не звертати увагу. Просто розумійте, що це Меркурій ретроградний, він вводить в оману, він хоче вас би, вас якби вибити із такого звичайного життя, рутинного, наїждженої такої колії і щось зробити, щоб ви захотіли по-новому мислити, по-новому думати, по-новому себе побачити, якось переорганізувати своє власне життя. Тому що це у вас все в першому домі, там, де саме ви, як ви проявляєтесь, як вас бачать інші люди.
Можуть давати, як я говорила, або оцінку не ту, або ж ем, щось не так із інформацією. І далі у нас ще і Юпітер, це ваш управитель, він в раку зараз іде, піде також ретроградно, одинадцятого листопада. І буде він іти ретроградно до одинадцятого березня, у вас по восьмому дому. Там він взагалі-то розширює вашу цю сферу заробітків, великих коштів. Тут навіть не заробітки, тут просто надходження якихось коштів, або банківські кредити, або допомога, або якісь фонди інвестиційні вам будуть допомагати, або люди будуть вам допомагати, можливо, ви допомагаєте іншим, можливо, ви волонтер. Але зараз, коли Юпітер цей піде ретроградно, ви можете відчути такі сумніви, відчути свою неавторитетність, наприклад, якось не сильно правильно себе оцінювати, можливо, навіть якусь зневагу до себе, що а чи правильно я використовую ті кошти, а чи неправильно, а чи дають вони мені дохід, а чи це на майбутнє спрацює. Тут все про те, щоб переглянути оці ваші інвестиції, вкладання, якісь надбання матеріальні, допомогу вашу і подумати про перспективу. Чи дійсно це все перспективно для вас, можливо, якісь колаборації з іншими людьми, якщо у вас є там сумісні бізнеси, сумісні фінанси. От про них ви будете думати і так трошки сумніватися. Ну, це для того, щоб ви оцінили всі ці стани, що у вас там робиться з цими коштами. А також ще восьмий дім може говорити і про наші внутрішні стани, психологічні, як ми оцінюємо свій внутрішній ресурс, чи там все надійно, чи там все стабільно в психіці. Можна звертатися до психологів, астрологів, які вам допоможуть зрозуміти, де, якби, де у вас є така, де у вас є таке надійне місце, на що ви можете спиратись. Тобто з перспективою ставитись до яких речей, які вам в майбутньому речі будуть дійсно цінні, тому що це восьмий дім. І ще цікаво, що у нас дванадцятого листопада цей же Меркурій ретроградний поєднається з Марсом. Знову ж таки, в вашому знакі, в першому домі, в Стрільці. Емоції стримуйте через якусь інформацію, не сприймайте сильно її, як я говорила, не виводьте себе на високі емоції, тому що це може бути неправда. А може бути в плюсі, що дійсно хтось повернеться з минулого і ви будете дуже радіти, тому що по Марсу це дуже сильні емоції, але це якщо дійсно в плюсі, через людей, спілкування, щось із минулого.
Так може бути. І Сонце переходить в Стрілець двадцять другого листопада у ваш знак. Знову ж таки, перший дім. Як я говорила, багато активності у вас в самому собі. Ви десь захочете вийти прям як на сцену, як на арену, показати себе, свою активність проявити, там, допомагати іншим, сяяти. У вас дуже буде багато енергії сонячної, такої яскравої, емоцій дуже буде, будете багато відчувати в листопаді. Що ще у нас цікаво? Венера поєднається з Ліліт, з цією кармічною точкою місячною, двадцять восьмого листопада у знаку Скорпіон, а для вас це дванадцятий дім. Тут може бути якісь спокуси. дванадцятий – це про, про завершення, про щось таємне, якісь таємниці. А Венера – це у нас про любов, про кохання, про або в мінусі одинокість. Тобто ви можете відчути такі стани в підсвідомість свою, ем, дивитися і, і чимось бути незадоволеним, або якось одиноко себе будете відчувати, що там вас не розуміють, ви, ніхто вас так не оцінює достойно, як ви би того хотіли, ніхто вас не любить так, як би ви такого хотіли. Отакі стани. Це щось з минулого тянеться, десь ви себе недолюблюєте, і це можна буде вже завершити, тому що дванадцятий дім, краще розібратися з цим і завершити ці процеси. Все-таки прийняти себе, полюбити, відпустити те все минуле, хай воно буде в минулому, але стани такі будете відчувати трошки. І уже нарешті тридцятого листопада Венера перейде у Стрілець, знову ж таки, у ваш перший дім. Любов до себе, красу відчуєте, насолоду, ви справились з цим місяцем, який буде вас так, ну, нормально качати на емоції, я так думаю, листопад для вас, стрільці, і під кінець місяця ви зможете відпочити, насолодитись собою, насолодитися партнерами, тому що Венера заходить до вас у перший дім, а перша сьома вісь, перший сьомий дім – це така одна вісь. Ваші партнери відчують від вас красу, вас люди побачать по-іншому, як таку розквітаючу, як Венера, як Афродіта, дуже гарна людина, яскрава, проявлення, в гармонії, в балансі і щаслива, тому що Венера про щастя. Я вам бажаю щастя, стрільці, будьте задоволені в листопаді і завжди. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на мій канал, буду вдячна вам і до зустрічі.